Доброго ранку, українці і Україна. Ранок після дощу. Сильного дощу, сильної зливи, з вітром шквальним таким. Ось як воно так виглядає зараз. От дивіться. Ось туди не полізу, бо там же ж дуже дощ ішов, то там дуже грязно. Ну, дощ все підладнав. Трошки так обзор вам зроблю. Такий от. Ці, ці ось стоять навіть. Ну, воно все зв'язане, там ото тільки на тій стороні, ото хані діжон повалило воно сильно. Ну, його треба тепер колушек забити. І то, а ці ось стоять, ось як ні в чому не було, на, наче вітру не було тут. Та такий вітер шмагав, що просто світу ніде не було ось. І там стоїть, як вроді ні в чому не бувало. Ну, щас отак пройду трошки. А, хоч не вбиться тут, бо воно ж вода текла, тут стікала кругом. Вона поїла вже, напоїла. Ось Діанушка стоїть. Уже напилися води за все, за всі два чи три місяці, оце що не було їх зовсім дощів, то вже земля напилася ця води. Похилило, поклонило, що, звісно, все по той, ну П'єр все рівно держиться, тримається. Бачите, каплі доща пооставалися на трояндах. І ось тут вона, цій примадонні. Обтрусила, вон, дивіться, скільки потрусила того он, пелюстків. Люблю, як вони там ото лежать. Ой, як вроді снігопад такий, дивіться, пройшовся. Гляньте, ось ельф трусило так. Звісно, во всі сторони його, во-первых, мотиляло. Тепер на обрізку піде от уже. Що ж, уже все йому тепер. Та й цей Андре Брюшете, чи той Тюрка, теж зато ялинку підлило, підлило. І розкішно тепер. Ну, все підлило, одним словом.
Все позв'язане, все стоїть. Не було б зв'язане, воно б усе б лежало на землі. Є там, які вон повиламувало, зараз я покажу. Стоїть нормально цей. Он з корнем повиривалося. І ось оця поламана, он дуже он. Хайт холд. Ця он теж повиламувана, там он лежить. Та сторона її, ось лежить. Квітка теж вирвата повністю. Ой. Вон, дивіться, тут лежить, вона он поламало. Поламало. Ну, хай пройде це. Прийде день, будемо щось придумувати. Тут теж положило дуже вона аспірин на землю. Ця ось не зв'язана була, ну стоїть, слава Богу. Надо тепер зв'язати. Ось, ось положила. П'єра положила теж. Чи не вирвало я там з корнем? Та ні. Ну, ну отсюда дуже вітри ж дуже, дуже сильні. Гуділо, прямо шуміло все, гуділо, дощ лив як з відра. Цю теж ось траву не вспіє, вона вон починає рости, ну вон теж її он повалило, поламало прямо дуже. Хоч гляну, що ж це за трава, ну вон синеньким буде цвісти. Може, вона розпрямиться. Цей теж кущ положило, а він не зв'язаний, а, він не зв'язаний, він красиво стояв, я його не зв'язала. І забула так, і не той, ага. Його, ну його не поламало, мабуть, тільки, а ну, просто положила, да? Ну да. Ну це я підніму те, що положила. А там же ж є зовсім поламало. Так, оце ця сторона так обійшла. І тільки ось цією нічого не сталося. Стоїть собі. Їй ні вітри, нічого не страшні. Вона хорошо тут загоризонталена на тому вон, і стоїть. О, дивіться. Красуня. І, і, і квітів мало вон накидала. Ну, є пелюстки. Ну, це ж мало ще й що ж там. Оце така довготривала, довготривала квітка. Дівічі грьози. А ну, а ну тут багато. О, дивіться, стільки, гляньте, стільки тут води на них. Гляньте. То не води зібралося тут. І опорка може рухнути.
Тут все вроді в порядку. Тут трошки, ой, я тут не зв'язала. Вон, та є в мене Беатріс. Ну, трошки її похилила, звісно. Вона ж там в кінці. Не піду туди, бо там же ж вона грязна кругом. Дуже грязна. Ну, ці стоять вони, це зв'язані. Стоять вони, слава Богу, видержали. Видержали натиск такої, ну, дуже стихія. Звісно, була дуже велика стихія. Зараз сюди ця стоїть. Ці ось ромашки стоять, ось, ось цю дуже зато вона теж не зв'язана у мене, оказується, The Prince. Трошки її, а так ні, он. Та так все стоїть, дивіться. Я очікувала на гірше. Ну, он тут трошки вона ж той то до землі теж приклонила, там вона теж підв'язана. Ну, все рівно, я думаю, що не повиламала. Може, що й виламала. Розаріум Ютерсен там аж усередині. Он. А так от, ну, там квіти осипало вон всі. Вон, ну, зато піддало їм водички, що ж вони спеку таку жару страшну переносять. Вони вже її не можуть перенести просто. Так як і ми, люди, так і рослини. Скільки їх не поливайте її соленою водою, ну то ж не воно зовсім. Ну, от так виглядає зараз сад. На даний момент ось на початку літа сад. Все, все прийдеться обрізати, вон ось, ось ця вже стоїть, вон все, вон все посипало, все, все обрізати, ну все воно стоїть, все не поламалося. Я ж кажу, ото одну там пригнуло дуже сильно, ту Хані Діжон, дуже сильно її теж повалило. Вона ж уся в квітах була, її так повалило. Ну, я туди кол заб'ю і поставлю її на місто. Вчора я не могла туди кол забити, вбити, тоді не вбивався він. Я вчора бачила, що воно ж находить, що щось може бути, ну, ну ось так оце. Так що я очікувала гіршого. Чесно скажу, я думала, що тут все воно вже полягло просто. І оті, і ото і етий мій, він там як-небудь, там один колошок є, звісно, але він же ж теж великий. Леонардо і та вон Ота не зв'язана стоїть. Оця ось, ось ота, он, біла, велика ж наша крокус роз, вона стоїть зовсім не зв'язана. І витримала. Ні, там ото верхушка ото підв'язана, там є кол, а низа не зв'язані. Ну, вона витримала. І ті он бачу, і все цвіте. Ну, слава Богу. Пережили ми цю стихію. Город теж води нап'ється хоч, бо там зовсім усе на городі прямо, хоч не виходь туди. По-перше, жарко, як на сковородці. А друге, що воно ж сидить. І ось уже Ната... ромашки для Наташки. Це крупна ромашка, велика. Ну, теж поливається вона, ну, поливом. Це не то. То не той полив, що польє дощик. Ось і лілії підтягнулися сразу, наче за день вони он побільшали, он до метра вже чи метр. От, а то сиділа там десь, не видно було їх, великих тих лілій. Оце піде все воно рости. Бур'ян, звісно, буде рости дуже сильно. Ну, бур'ян, то будемо боротися потихеньку, помаленьку, ми його випалимо. А так стихії великої не завдав. Це дуже-дуже мене тішить. І тут троянду не завалив теж. Вон вона, чотири сезони. Теж гарно вона на опорку так стоїть, на опорки. Ну нічого, коротше, все обійшло мій сад стороною. Спасибі Богу за це. А вам, хто дивився, теж спасибі. Ставте лайки, коментуйте, що у вас були дожді, що, що там у вас робиться. Ну, у нас оце на Харківщині оце така злива пролилася. Іменно у нас. Не знаю далі як, але іменно в нашому от оце, етім, оце така злива була страшна. І лило воно дуже довго, я ж говорю, час, може й більше, може й два часа лило, не знаю. Я вже не засікала потім. Десь воно почалося із около п'яти і, мабуть, часов до дев'яти ото було воно. Ото стільки воно було. Ну, було сильніше, було слабіше. Ну, ішов, ішов, ішов дощ. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.